Хто полюбляє цю смачну страву, сьогодні готуємо голубці з рисом та фаршем. Залишайтеся, буду рада, якщо цей рецепт вам сподобається. Голубці, друзі, смачненькі, тож давайте покажу, які вони ще й в розрізі. І багато фаршу, начиночки нашої, все ніжненьке, ще парує, тож готуйте, пригощайте рідних та близьких. Нам потрібно капустина, цибулька, морква, зелень, лавровий листочок, трішки рису, фарш на ваш вибір, спеції також на ваш вибір, томатний соус або паста, рослинна олійка, сіль, перець. Почнемо, друзі, з рису, промиємо його в декількох водах. Відправляємо його проваритися хвилин 10. Займаємося капустиною та вирізаємо потрішки качанчик. Підготовлену капустинку відправляємо в кип'ячу воду та залишаємо до того моменту, щоб водичка знов закипіла. Займемося цибулею, нарізаємо її міленько. Натираємо моркву на більшу терку. Капустина стала м'якішою, тож ми знімаємо листочки, які будемо використовувати для наших голубців. Листочки знімаються легенько, зараз ми їх всіх знімемо та залишимо, щоб вони трішки охолонули. Листочки, друзі, охолонули, тож ми зрізаємо з них оцю потовщену частину. В сковорідку ми викладемо моркву та додаємо цибульку. Трішки додамо олійки та будемо смажити до готовності. В більшу посудину ми виклали курячий фарш. Тепер я його буду підсолювати. Додаємо перчику, спеції, які нам подобаються. У мене буде карі, хмелі сунелі. Сюди ж я викладаю рис. Даємо підсмажену цибульку та моркву. Гарненько перемішуємо. Приготування голубців займає трішки часу, але страва виходить, друзі, дуже смачна. Ось такі кручені голубчики у нас виходять. Так я, друзі, пророблю з усіма листочками. Таку кількість голубців ми накрутили. Зараз я візьму каструльку та будемо накладати їх та готувати далі. На дно каструльки ми поклали капустяні листочки. Якщо літо, то в нас завжди є з кропу ось такі стрілки. Ми їх теж кладемо сюди. Тепер будемо розміщувати наші голубці.
Додаємо трішки кропу, лавровий листок. Знову викладаємо голубці. Зверху прикриваємо залишками капустини. Робимо заливку для наших голубців. Я взяла літр води. Сюди додаю 2-3 столові ложки томатного соусу, він у мене густий, ложку універсальної приправи. Гарненько це все перемішую і такою сумішю буду заливати наші голубці. На таку каструльку, друзі, в мене йде приблизно 2-3 літри такої заправки. Голубці, друзі, як бачите, вже повністю покриті. Тож накриваємо кришечкою і відправляємо готуватися. Ось такі голубці у нас вийшли. Буду рада, якщо цей рецепт вам сподобався та ви приготуєте його для своїх рідних та близьких.